Хей, всім привіт! З вами Саша, ви на каналі Сашко Б'юті, і це довгоочікувана розпаковка з AliExpress. Це збірна посилка, в якій більше двадцяти маленьких посилочок, чекала я їх більше ніж півтора місяці, бо замовляла я не на себе, а на свою подругу. І якщо ви знаєте, зараз AliExpress доставляє не всі регіони України, і саме мій регіон потрапив у такий список, тому, тому мені довелося скористатися своєю дружбою і замовити всі посилки на подругу в іншу область. Вона це все збирала і ось нарешті відправила все мені. Якщо ти дивишся це відео, я тобі дуже дякую, ти мене дуже виручила. Сьогодні ми почнемо робити величезну розпаковку, і відео буде три. Сьогодні ми будемо робити першу частину. Щоб не пропустити інші відео, підписуйтесь, а ми поїхали і розпаковуємо тіпси. Я замовила дуже довгі тіпси, і коли я кажу дуже довгі, я маю на увазі реально дуже довгі. Коли я їх замовляла, і я не знаю, чим я думала, але мені здалося, що хтось захоче, ну хтось це я, дуже крейзі нарощення, дуже-дуже довгих нігтів, і ці тіпси мені знадобляться. Але я можу вам сказати, скоріш за все, вони мені ніколи не знадобляться. Просто подивіться, які вони гігантські. Це найбільший розмір, він, ну, звичайний, широкий, підійде мені, може, не нульовий, але перший. Тобто вони прям на дуже широкі нігті, на жаль, не підійдуть. А найменший розмір такий маліпусічний, ну я не знаю, у кого є такі нігті. Ну, звичайно, це робиться, мабуть, для китайців, корейців, і у них дуже-дуже тендітні дівчата з дуже-дуже маленькими нігтиками. Сама коробка велетенська на двісті сорок штук, але дуже зручна. В наступному пакетику знаходяться три види наклейок. Пакетик вже відкритий, бо подруга перевіряла, що саме там приїхало, а приїхали там блискучі, новорічні і не дуже, але красиві наклейки. Ці підкорили мене своєю голографією, своїми переливами. Просто подивіться на це золото, на всі ці кольори райдуги, як це красиво виглядає. Наклейки на прозорій основі, тому підійдуть на будь-який колір. Ось з цієї пластини я вже використала. І хочу вам сказати, що їх обов'язково треба клеїти на ніготь, з якого знятий липкий шар. Інакше липкий шар і клеєва основа з цих наклейок не подружаться. Це перевірено. І ось такі сніжинки, на жаль, вони вже запізнились. Але думаю, що наступної зими вони будуть дуже до речі. Тут у нас теж посилочка, яка прийшла одна з найперших, і тут два види фольги, які я взагалі замовляла просто, щоб протестити доставку. Проте фольга виявилась Прикольною. Ось ця схожа, ні то, ні, це не мармур, але це якась класна текстура якогось каменю. Я вже протестувала її на тіпсі, вона на звичайний липкий шар від прозорої бази відбивається не прям сто відсотків, але прикольно. Якщо доповнити дизайн ще якимись слайдерами або іншими видами декору, то вийде круто. При відбитті вона залишається матовою. А ось ця фольга мене трішки розчарувала, по-перше, своїми розмірами. Якісь такі маленькі клаптики, я думала, вони будуть більші, але, можливо, що я хотіла за таку ціну набір із кольорів досить непоганий. Є і блискуче золото, і матове золото, і жовте, і бронза, і переливи. Але найбільше мене засмутила саме чорна, бо вона дуже-дуже неохотно відбивалася. Всі інші набагато краще. Чорна майже ні, на зворотній стороні залишається липкий шар від бази, а припечатуватись вона не хоче. А тут в моїх руках опинився скарб. Як я про нього думала, згодом виявилось, що це не такий вже й скарб. Це набір різноманітних блискіток, різних кольорів і форм, і розмірів. Дуже великі це шестикутники, потім ще маленькі, звичайні блискітки, ну і ще якийсь пил. Запакували вони то все, звичайно, дуже класно, але як розпаковувати вони не написали, тому сталася отака халепка. Я то все, що змогла, зібрала назад у контейнер, але ситуація неприємно, блищало все. Ну, просто подивіться на цю красу. Їй можна пробачити багато. Пакування, ну, в принципі, зручне, але не дуже. Кришечка з цієї коробочки, як ви можете бачити, знімається. Я її зняла, витрусила всі блискітки зі столу туди, протерла стол і ось вдягаю цю кришечку назад. Відкривається вона не так вже легко, треба докласти зусиль і причому зробити це так, щоб знов не висипати на себе все, що там є. Самі блискітки напівпрозорі, вони віддають відтінок, грають різними кольорами, але не виглядають прям насиченими, як в цій палітрі. Ну і сама ця коробочка досить тендітна, така маленька, я думала, що вона буде більшою, але її достатньо. Тут у нас рожева підставка під пензлики, не найнеобхідніша річ, але зручна в роботі. Я її вже протестувала, користуюся нею, дуже зручно, вона легка, виконана з фарбованого пластику, наче ніяких особливих подряпин чи потертостей на ній немає. Виглядає прикольно, трошки дешево, але прикольно. Найголовніше те, що зі своїми функціями вона справляється на триста відсотків.
На неї влазить, як ви бачите, п'ять пензликів, але одночасно, мабуть, це буде не дуже зручно. Ну, ось три нормально. Чого для щастя нам іще треба. В наступній посилочці знаходяться зажими для нарощення на верхні форми, щоб полігель або гель не створював повітряні кишені біля кутикули. Я замовила набір з п'яти штучок, там була опція замовити поштучно п'ять і, здається, десять. Я подумала, що так як я працюю на конвеєрі, п'ять штук мені цілком вистачить. Колір рожевий з блискітками. Звичайно, все має блистіти і мерехтіти дуже красиво. Я не зрозуміла з першого разу, як їх правильно одягати так, чи так, щоб рівна сторона була поверх нігтя. Мені здається, що цей варіант більш правильний. Вони дуже легенькі, затискають не сильно, але мають тримати тіпсу. Я думаю, що буде зручно. Ну а в роботі будемо тестувати. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Залишайтеся і надалі. Побачимось. Па-па!